Били це разом. Цей фільм про різницю результатів роботи цих двох президентів, а ще здатність українців оцінити на виборах слово і діло. Порошенко став президентом країни, в якій Крим і понад половина Донбасу були захоплені росіянами. Армія за всіх попередніх президентів фактично роззброєна. За 1991 по 2013 за ініціативи міністрів оборони масово розпродавали те, що вони називали надлишковим майном. Танків продали 3300, бойових літаків 920, БМП і БТР 3100, Зенітно-ракетних комплексів 1200. боєздатними залишилося від 15 до 55 тисяч особового складу. Добровольчі батальйони йшли на фронт з великою вірою, але жалюгідним озброєнням, формою і зарплатою. Бійці національної гвардії та більше як півтисячі активістів самооборони у нових петрівцях, що на Київщині пройшли навчання. Продовження Порошенком оголошеної у квітні антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях дозволило без загальної мобілізації силами добровольців, СБУ, контрактників ЗСУ очистити дві треті окупованих територій Донбасу над Слов'янськом, Маріуполем, Краматорськом, Бахмутом, Лисичанськом Сіверодонецьком знову замайорили українські прапори. Лише підступне вторгнення в районі Іловайська у серпні 2014-го Регулярної російської армії, яка мала перевагу 18 до 1, зупинило очищення усієї території України. Змагатися з набагато більшою і оснащенішою армією РФ на голому ентузіазмі, розваленою у попередні роки армією, не було шансів. Для відродження зсу потрібен був час. Саме для цього й були підписані мінські угоди. Починаючи з 2014 року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалося утримуватись від повномасштабної агресії російської. Українська армія гостро потребувала фактично всього. Тому перше рішення президента Порошенка жодного розпродажу військового майна. Почали будувати другу, третю, четверту лінію оборони. Кожна обласна адміністрація мала свою дільницю. За спроби здати неякісні опорні пункти, сіли два заступника губернаторів. А все це доповнювалося різким підвищенням зарплат військових. Відразу у 2014 році запустили виробництво українських кевларових бронежилетів та касок. У 2015 році війська отримали перші бронеавтомобілі Козак-Новатор, Варта. У 2016 році українські міномети 60-го, 82-го та 120-го калібру. Ну, і мінометів українського виробництва на передовій побільшає столичний завод маяк готує до відправлення другу партію. Усі комплектуючі тут українські за умови їх наявності, зібрати один такий міномет можна за годину. А у 2018-му почали серійне виробництво снарядів 152 міліметри. Тоді ж у війська пішли сучасні системи РЕП Буковель, але протистояти потужній російській загрозі лише підготовкою до оборони замало. Українське військово-політичне керівництво зробило ставку на розвиток так званої довгої руки ракетних комплексів та далекобійної артилерії, які дали б можливість нищити військові та логістичні центри агресора на відстані 40, 120, 280 і навіть. 500 кілометрів. А у 2016-му Україна відновила виробництво твердого ракетного палива. Організація виробництва боєприпаси для нашої країни є пріоритетною задачою а у 2017 році закупили розкатні станки для виробництва корпусів ракет завод артем відливатиме корпуси ракет для реактивних систем залпового вогню А у 2018 році почався серійний випуск ракетного комплексу вільха дальність польоту 100 кілометрів ракета вільха зібрана повністю на українських комплектуючих ми нам ніхто не може перешкодити виробляти Цю високоточну зброю а в тому ж 2018-му Україна завершила розробку і випробувала ракети Нептун з дальністю враження цілі 280 кілометрів. Тут на полігоні в Одеській області проходять не завершальних випробувань нової крилатої ракети, яке буде поставлено на озброєння військово-морських сил Збройних сил України. А у 2018-му були завершені дослідно-конструкторські роботи ракети САПСАН з дальністю 500 кілометрів. А в 2017-му перший політ українського БПЛА лелека апарат має сучасне авіаційне та радіоелектронне обладнання для проведення аеророзвідки. В 2018-му купили ударні безпілотники Байрактар у Туреччині, які використовували українські системи електронного управління. А в кінці 2018-го виготовили перші далекобійні українські гармати. Богдана досі не зв'язок богдана індекс два С-22. бойовий рашот. 5 чоловік в автомобілі на на марші. знаходяться дві бою десять. 10 зарядів. У самохідну артилерійську установку Богдана, вперше показали журналістам. На 2019-й був запланований спільний з туреччиною проект українських ракет протиповітряної оборони ближнього, середнього і дальнього радіусу та модернізація літаків, що мало закрити Україну від російських літаків та ракет. Загалом час куплений Порошенком через мінські угоди дав можливість різко посилити зсу. Наша незламність та воля до перемоги за п'ять років президент Порошенко створив нову українську армію, яка впевнено нарощувала свою міць і співпрацю з арміями НАТО. Але де ж це все ділося на початок 2022 року? Після приходу нового президента України Москва скористалася хаосом і повною відсутністю професіоналів в оточенні Зеленського. Були зняті пронатівський міністр оборони та начальник генштабу. Першим ділом нова військова команда оголосила всі нові військові розробки пороховським бізнесом і особистими розпорядженнями зупинили державне фінансування ракетних програм. Виробництво ракет Нептун Вільха «Вільха-М», Сапсан більше не фінансували аж до грудня 2021-го. Армія стала жертвою великого будівництва. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання РБК сказав: є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема. Поки західні розвідки повідомляли про плани російського нападу, а весь світ завмер в очікуванні великої війни, команда Зеленського займалася виключно будівництвом доріг. Антикорупційна організація Наші гроші порахували, що тендери на велике будівництво в 10 разів перевищили тендерні закупівлі на армію. Загалом, в 2021 році, на дороги було витрачено майже 348 мільярдів гривень. Наслідки замороження ракетної і артилерійської програм командою Зеленського мають очевидні наслідки. Саме через це, після повномасштабного вторгнення, українці били танки росіян за поодинокими виключеннями не вітчизняними стугнами, а допотопними радянськими РПГ і поодинокими натівськими джавелінами та енлавами. Тому з початку вторгнення, аж до літа 2023 року, без своїх Богдан били ворога ще радянськими гарматами мстата Акація і чекали американські. Німецькі, французькі, шведські артсистеми тому при мізерній кількості своїх ракет Вільха М відбивалися радянськими градами і півтора роки чекали Хаймерси. Тому без свого Нептуна через рік раділи британським Шедоу» і стареньким американським атакам. Тому ще й досі без свого Сапсана так і чекаємо німецький Таус. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина, яка прийшла зламати цю систему. Трагедія 2019 року, яка перейшла у трагедію 2022 року, може абсолютно спокійно перейти у трагедію після воєнного